Рік під арканом Світ символізує завершення важливого етапу, гармонію та вихід на новий рівень. Це час, коли ваші зусилля приносять результати, ви отримуєте заслужене визнання та нові можливості. Можливі подорожі, розширення світогляду, професійний чи особистісний ріст. Які зміни можуть відбутися? Підвищення, зміна роботи, відкриття власної справи, одруження, розлучення, перехід стосунків на новий рівень, наприклад, спільне проживання, народження дитини або ж внуків, тобто ви можете стати мамою, татом, бабусею чи дідусем, переїзд в нове місто або навіть у іншу країну, здобуття освіти, відкриття для себе якогось нового покликання. Як використати енергію аркана? Дозвольте собі закрити старі двері, щоб відкрити нові. Будьте відкриті до змін, і цей рік принесе вам гармонію, натхнення та відчуття цілісності.